Невідомий проник на територію школи та чіпляється до дітей. Це легенда, за якою у вісімнадцятій школі презентують роботу тривожної кнопки.
І так, червона кнопка. Зараз у нас в школі на пульті засвітився сигнал, і через декілька хвилин буде реагування.
За лічені хвилини прибуває наряд.
Дана особа не бажає покидати навчальний заклад на вимогу, прибуває наряд реагування, роз'ясняє права особі і ввічливо просить його покинути територію. Як бачите, він пручається, чинить злісну.
Отак, не втрачаючи жодної секунди, діють в управлінні поліції охорони. Аби їхня допомога надійшла вчасно, у навчальних закладах встановлюють тривожні кнопки.
У разі вчинення правопорушення, коли його виявляють учні, чи директор, чи інші працівники, у них буває не завжди достатньо часу для того, щоб набрати сто два, пояснити, хто вони, для чого вони викликають поліцію. А тривожна кнопка дає можливість миттєво отримати реагування на повідомлення про вчинення злочину чи правопорушення.
У вісімнадцятій школі тривожна кнопка вже більше трьох років. За цей час її доводилося натискати близько десяти разів.
Була ситуація, коли проникла невідома людина на територію школи. Наші намагання і просьби залишити територію залишились абсолютно без реагування, тому ми натиснули тривожну кнопку і е, приїхала, е, приїхала служба охорони.
Загалом у навчальному закладі три таких кнопки: одна у директора, дві у сторожів.